Нещодавно ми вирішили відвідати музей Ван Гога в Амстердамі, але спершу прогулянка, каток та як же без обіду. Тому після нього ми вирушили в музей на запланований час по квиткам. Ван Гог – це нідерландський художник, але його творчість не визнавали і вважали мазнею, марною тратою часу, а самого художника називали «рудий божевільний». Визнання він отримав лише після смерті. Його роботи стали одними з найдорожчих у світі. Наприклад, живопис «Портрет доктора Гаше» тисяча вісімсот дев'яностого року було продано за вісімдесят два з половиною мільйона доларів. Так як його творчість не шанували, він майже нічого не заробляв, а підтримував і забезпечував його брат. Ван Гог був психічно хворим і створив свою знамениту картину «Зоряна ніч» під час перебування в психіатричній лікарні в Сен-Ремі-де-Прованс у Франції. Насправді Ван Гог відрізав собі не все вухо, а лише частину його мочки. Сталося це після конфлікту з Полем Гогеном, його другом і художником.